Що ти знаєш про піратів? Колись так називали морських розбійників. Для мирних мореплавців вони були не меншою небезпекою, ніж шторми чи урагани. Сьогодні ж піратів можна частіше знайти не в морях чи океанах, а в інтернеті, і вони не нападають на кораблі, а розповсюджують різні програми, фільми та музику без дозволу їхніх авторів. Як же користуватися програмами так, щоб це не було піратством, дивися далі у відео. У попередньому відео цього плейлиста ми говорили про апаратну та програмну частини комп'ютера. Радимо спершу переглянути його. А зараз ми розглянемо програмне забезпечення, яке в повсякденному житті ще називають програмою. То що ж це таке? Це набір інструкцій, за допомогою яких можна керувати роботою комп'ютера. Наприклад, є конструктор, із якого можна скласти робота. Але як саме це зробити? Тут допоможе інструкція із покроковими поясненнями всього процесу. У програмного забезпечення також є набір інструкцій, програмний код, за допомогою якого комп'ютер чи смартфон виконують потрібні команди. І за мить ми з'ясуємо, які є види програмного забезпечення. Є такі види програмного забезпечення: системне, прикладне та інструментальне. Системне програмне забезпечення призначене для організації роботи комп'ютера. Це, наприклад, операційна система, яка налагоджує взаємодію між апаратною та програмною частинами комп'ютера. Прикладне програмне забезпечення використовують для виконання на комп'ютері різних завдань користувачів. Це ті програми, у яких ми, наприклад, робимо презентації, граємо в ігри, надсилаємо повідомлення. А інструментальне програмне забезпечення допомагає створювати нові програми. Це, наприклад, навчальне середовище Scratch. У ньому за допомогою блоків створюють код для програми. Тобто інструментальне програмне забезпечення є немов інструментом, за допомогою якого програмісти пишуть код для нових програм. Найчастіше в щоденному житті ми користуємося прикладними програмами. Це, зокрема, такі програми, як текстові редактори, графічні редактори, редактори презентацій, браузери, месенджери, навчальні програми, відеоігри. Усі ці програми не виникли ні звідки на твоєму смартфоні чи комп'ютері. Їх створили програмісти, і їхню роботу потрібно оплачувати.
Ти ж уже добре знаєш, щоб отримати десерт із кондитерської, за нього потрібно спершу заплатити. Аналогічно потрібно платити за програмне забезпечення, яке створили програмісти. Програму, яку було скопійовано та розповсюджено без дозволу її розробників і без належної оплати, називають піратською. І користуватися такою краденою програмою – це так само неправильно, як поцупити десерт у кондитерській. Оленка захоплюється редагуванням фотографій і завантажила для цього спеціальну програму. Та одного разу Оленці більше не вдалося запустити цю програму, тому що після завершення пробного періоду доступ до неї став платним. Щоб уникнути таких ситуацій, варто спершу уважно ознайомитися із ліцензією потрібної тобі програми. Ліцензія – це дозвіл чи правила, за якими можна використовувати певне програмне забезпечення. Ліцензія пояснює, що можна чи не можна робити з програмою, яку ти купуєш чи завантажуєш. Ліцензії є комерційні для платних програм, а є і безплатні ліцензії для програм, які можна вільно завантажувати і використовувати без оплати. А деякі програми, як та, яку завантажила Оленка, мають пробну версію. Деякий час таким програмним забезпеченням можна користуватися безплатно, але потім за нього потрібно буде платити. А якими програмами користуєшся ти і які в них ліцензії? Поділися в коментарях. Люди використовують різні програми, залежно від того, які завдання їм потрібно виконувати – писати текст, редагувати зображення тощо. Тож розгляньмо приклади програмного забезпечення. Текстовий процесор – це програма для опрацювання текстових даних. Його використовують для введення тексту, редагування та форматування тексту, перевірки орфографії та граматики, додавання зображень і таблиць, друку документів. Є такі текстові процесори: Microsoft Word із комерційною ліцензією, Google Документи можна використовувати безплатно з обліковим записом Google, LibreOffice Writer із безплатною ліцензією. Табличний процесор – це програма для опрацювання числових даних.
Його використовують для створення таблиць, додавання та фільтрування даних, додавання графіків і діаграм, додавання математичних формул для обчислень. Приклади табличних процесорів: Microsoft Excel із комерційною ліцензією, Google Таблиці можна використовувати безплатно з обліковим записом Google, LibreOffice Calc із безплатною ліцензією. Графічний редактор – це програма для опрацювання графічних даних. Його використовують для створення зображень і логотипів, редагування фотографій, створення колажів із різних зображень. Приклади графічних редакторів: Paint із безоплатною ліцензією, Adobe Photoshop із комерційною ліцензією, Inkscape із безплатною ліцензією. Запам'ятай, програмне забезпечення або програма – це набір інструкцій, за допомогою яких можна керувати роботою комп'ютера. Є такі види програмного забезпечення: системне, прикладне та інструментальне. Ліцензія – це дозвіл чи правила, за якими можна використовувати певне програмне забезпечення. Ліцензії є комерційні для платних програм і безплатні ліцензії для програм, які можна вільно завантажувати і використовувати без оплати. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!